Всім всім доброго ранку! Традиції не міняємо. Сьогодні понеділок, друге жовтня. Іду на ваги. Вага на сьогодні становить дев'яносто вісім кілограм п'ятсот грам. Так і пишемо. Так, пишемо. Сьогодні друге жовтня, друге, десяте, вага дев'яносто вісім кілограмів п'ятсот грамів. Цукор не пишу, бо немає чим міряти. Ну, з цукром поки що нормально. Сьогодні вже починаю міряти тиск і записувати. Поки що все. Так, дівчаточка, стану біля своїх внуків на моїй любимій локації і поговорю з вами. Що я хочу сказати на рахунок ваги. У мене вага трош-, трішки нижча, дев'яносто сім з половиною. Але це вчора було вранці. Я вчора їла е, івасі, сільотку, і, ну і що ще? Яблука, вони затримують воду. Ну, якось так. Трішки менша вага, то вага дев'яносто вісім, то неправильно. Ну, нехай буде так. Зараз я знайду зарядку для рук і для колін. У мене болить коліно, артроз коліна. І зараз я знайду, я знаходила доктора Євдокименко, показує, яка вправа дуже ефективна. І покажу вам. Я на тій неділі зовсім не займалася фізкультурою. То, то лікарня, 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 кожен день лікарня. А воно ж виморює. Ну все, буду займатися на цій неділі кожного дня.
Ще що я хотіла сказати і забула. Дуже-дуже важливе. От коли я перед роботою, перед тим, як поїхати на роботу, у мене вага трималася сто, сто один, сто два, сто, сто один, сто два. Стояла на місці. Коли я поїхала на роботу, я там рухалася. Дуже рухалась швидко, була аж мокра, весь час мокра-мокра, і пила водичку. Пила воду, рука болить. Пила воду, потім, що ще? Мало їла. Я їла вранці, пила каву із сиром, пару кусочків сиру і кава, все. І замочувала собі висівки. Висівки, ті ж вівсяні. І це мені було на сніданок. На сніданок я їла ці ж висівки замочені і пила чай. Все, і аж до обіду. А в обіди, ну там що, дивилася, що мені можна, м'ясо я собі купляла, ляшечки варила. Що ще я там таке їла? Ну, супи їла, тільки без картоплі. І увечері, і увечері теж я купляла собі творожок, кефір, ну таке. Яйця, яйця, обов'язково яйця купляла, теж їла. Ну, це така в мене була їда. І в мене вага пішла. Пішла аж на три кілограми. Там ще на роботі, це не то, що мені зробили операцію там. Отак що так, знову вага зупинилася. От зараз в мене дев'яносто вісім, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто сім. Треба щось робити, треба рухатись. Рухатись, пить водичку, п'ю воду, рухаюсь. Почала сьогодні рухатися. І що ще? Ну і це з їдою, з їдою. Ну, я так і не їм нічого такого, те, що не положено. Ну, трошки більше їм, як на роботі їла. Треба, треба братись за розум. Овочі, м'ясо, риба, яйця. Ніяких каш я каші не їм. От зараз, от зараз уже десята година, я ще нічого не їла. Ще геть нічого не їла. Вранці тільки каву попила і все. Без нічого. Просто кава з молоком. Без молока я не п'ю, не можу, тому що, тому що без цукру та ще й без молока, ну яка вона буде та кава? Ось так.